Ну що ж, друзі, а тепер погнали тест, наскільки хватить одного заряду батареї. Піднімаємо ставки 8 на 350. Ну що ж, друзі, в підсумку мені є що сказати. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді новинка — акумуляторний шурупокрут від торгової марки Grand. Друзі, ну і звичайно, все як ви любите, я його буду ганяти по повній програмі, тестувати, розбирати все як ви любите. Ну а з вас лайк і підписка, якщо ви ще не підписані. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний шуруповерт на 20 вольт має в комплекті дві акумуляторні батареї по 2 Ах. Казали, діаметр патрона 10 мм. На першій швидкості оберти від 0 до 400, на другій від 0 до 1500 обертів у хвилину і максимальний крутний момент 52 ньютон на метр. Поставляється даний шуруповерт в ось такому пластиковому кейсі. Кейс має пластикові застібки і скажу, що кейс зроблений більш-менш нормально. Також як в кейсі є, бачите, повноцінні петлі. Ось так в поролоні акуратно укладений Grand. Кому мало місця, все це діло дістається. Поролон можна забрати в сторону. І ось, будь ласка, місце скільки хочете. І як бачите, можна додатково ще накидати якесь оснащення, там сверла, якийсь олівець, біти і так далі. В комплекті, повторюсь, ще одна акумуляторна батарея, зарядний пристрій і ось така двохстороння біта. Так, а тепер по традиції тест 90 кг. Ну, як бачите, нічого не тріскає, все чітко. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шурупокрут в руках, а тим більше ним покористуватись. Відразу хочеться відмітити той момент, що шурупокрут дуже зручно лежить в руці, без проблем можна дотягнутися і великим, і вказівним пальцем до реверса. Шурупокрут має безщітковий двигун. Давайте покажу, як виглядає в порівнянні з Деволтом. Ну, звичайно, що Деволт буде краще, але я просто людям показую для того, щоб люди могли зрозуміти, наскільки маленький цей шурупокрут. Ну і ще раз повторюсь, звичайно, він буде слабший від Деволта. Звичайно, що це є не Деволт, Grand для побутових задач. І вага даного шуруповерта з акумуляторної батареї 1 кг 204 грама. Шуруповерт дійсно оснащений металевим патроном. Патрон, як бачите, має накатку і сам по собі патрон має замок. І це чути. Далі покажу, як виглядає кільце крутного моменту. Як бачите, на ньому є така спеціальна накатка. Це зроблено для того, щоб була краща цепкість для рук. Крутний момент, як чути, переключається з чіткою такою фіксацією.
Має 20 положень і 21 режим сверління. У верхній частині розташований перемикач між першою та другою швидкістю. Так, покажу, як виглядає ручка. Як бачите, вона повністю, повністю прогумована, має перфорацію, гума не сира, не віддирається. Також прогумовано біля батареї. Ось ці всі частини, що в чорному кольорі, це все йде прогумовано. У нижній частині є індикатор заряду батареї, але крім того, акумуляторні батареї Grand також мають індикатор заряду, як бачите, в 4 кольори. Є LED-підсвітка. Так, давайте перевіримо, як працює LED-підсвітка. Ну, як бачите, достатньо освітлює зону, тобто в місцях, де є слабке освітлення, ця підсвітка відпрацьовує на 5 з плюсом. Так, друзі, і хочу вам показати, що в даному шуруповерті є нормальна лямка-петля, і сюди більш-менш нормально поміщається рука. Відразу скажу, що рука в мене широка. Покажу, як фіксується акумуляторна батарея. Заходить легенько, є люфти, люфти спеціальні, технологічні, такі люфти мають бути. Хто вам говорить, що люфтів не має бути, той не розбирається взагалі в інструменті. Ці люфти для того, якщо заб'ється пилюкою, щоб легше було знімати акумуляторну батарею. І також разом з батареєю трішки люфтять контакти. Це все має бути, щоб воно в парі люфтило. До речі, забув сказати, що акумуляторна батарея Grand має макітовську базу, тобто макітовську посадку. В кого є акумулятори від Makita, без проблем підійдуть до акумуляторного інструменту Grand. Так, давайте тепер перевіримо, які оберти. Ми точно з вами знаємо, що безщітковим двигунам властиві такі ривки, коли нажимаєш помаленьку, бистрі старти. Перевіримо, чи тут таке є. Ну, як бачите, сильного такого ривка немає, є такий плавний запуск. Тобто кнопкою можна це все діло лавірувати. Так, давайте покажу DeWalt. І тепер Grand. Ну, як бачите, в Гранда трішки такий ривок є, але міні-міні-мінімальний. Але хочу сказати, що це властиво всім шурупокрутам з безщітковим двигуном. Але немає таких ривків, як це ще було там 2-3 роки назад в бюджетного інструмента. Так, ну що ж, давайте тепер перевіримо оберти. Перша швидкість. Гранд вказав 400, максимум прибор показав 392, друга. Ну і тут моя повага. Гранд вказав 1500, а насправді більше 1541.
Привіт, друзі! Поки Нік десь заморочився зі своїм новим шуруповертом, я вирішила провести власне міні-дослідження і пішла шукати всю правду на є-каталозі. Хочу вам нагадати, що тут ви можете обрати шуруповерт по торговій марці, і що найзручніше, можна фільтрувати по відгуках покупців або просто під настрій вибрати собі щось розкішне. Ну, святковий подарунок для себе завжди ж доречний, правда? До речі, праворуч є дотошний фільтр. Можна підібрати інструмент виключно під свої потреби, хоч для дому, хоч для професійного будівництва. Але давайте повернемося до шуруповерта, який тестував Нік. Ось я обрала бренд Grand, на сторінці видно все.
Ціну, фото, а саме головне, що є-каталог проводить конкурс на 40 тисяч гривень. Для цього в вашому списку бажань мають бути товари, які не перевищують цю суму. Список обов'язково має бути відкритим. Залишіть свій відгук на будь-який товар з реальними фото і подайте це посилання в Google форму. Якщо хочете дотошніше взнати про цей конкурс, тоді Нік залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, друзі, тепер давайте по традиції перевіримо, як працює муфта, чи зможе на першому режимі закрутити самі найменші мебельні саморізи. Ну, ви знаєте, я здивований, спрацьовує тріщітка, не прокручує. Давайте ще другий. Ну, круто. Так, давайте ще один закрутимо. Покажу зблизька, щоб було видно. Круто, на першому режимі спрацьовує тріщітка. Відверто кажучи, я навіть не очікував, що такий шуруповерт буде мати таку чутливу муфту. Так, погнали далі. 22 перове. Sorry, режим сверління не викрутив. І це я працюю на другій передачі. 35 форстнера. Без проблем, і то, бачите, я давив, аж провалився донизу. Кому може бути цікаво, 76-та коронка сюди поміщається. Але давайте попробуємо, чи просверле. Я, друзі, не рекомендую, але в мене якби тест. Спочатку ставимо на другу швидкість, потім чуть-чуть на першу. Так, щоб не вирвало з рук. Погнали. Трішечки зупиняється. Але він і загалом не розрахований на таку коронку. Так, ну і тепер давайте на першій швидкості. Перша більш така силова тяговита. Ах, чуть руку не вивернуло, блін. Так. І погано закріпив одною струбциною. Думав прохалявити, а ніфіга. Ну що, заперся. Погнали. Ну, як бачите, гребе, але основне, що треба міцно його тримати в руках. Ну що ж, друзі, погнали тепер тест сходинка.
Друзі, ну що тут сказати, мій шок зараз в шоці. Подивіться, наскільки ідеальна тут сходинка. Я закрутив 18 саморізів, 18 режим закручує повністю сотий саморіз. Ну, як на мене, просто ідеально. І, друзі, і рідко таке буває, щоб в бюджетних торгових марках так ідеально була налаштована муфта крутного моменту. Так, друзі, ну що, погнали далі тест. Глухар 6 на 120. Без проблем. Глухар 8 на 160. Без проблем. Піднімаємо ставки 8 на 350. Ну, тут вже йому іде важко, але я відразу скажу, що він до того не розрахований. І плюс не докрутив 11,5 см. А мені цікаво, знаєте що? Я поставив зараз батарею 4 Ампер годин і попробуємо, чи докрутить. Ну, також не докручує, але бачите, на батареї 4 Ампер годин трішки більше відкривається потенціал цього двигуна. Так, і давайте раді цікавості перевіримо, чи зможе шуруп закрутити 6 на 200. Ну, без проблем такий шуруп закручує. І тепер перевіримо 6 на 300. Ну, як бачите, також без проблем він його закручує. Ну що ж, друзі, а тепер погнали тест, наскільки хватить одного заряду батареї. Ця батарея в мене підсівша, два ділення залишилось. Я беру повністю заряджену батарею, і в мене є 50 саморізи, у мене тут є 1500 штук, і перевіримо, наскільки хватить одного заряду. Закрутив 100 саморізів, повністю все ділення є. Погнали далі.
I was getting lost in the quicksand. Pink clouds didn't do into my head. On and on until I bled. Superstitious, kind of vicious. Knock, knock on wood. I was getting lost. And before I understood, I was deep, deep down on the bottom of a Well, seagrass was all I found, an alternative hell. No
Ну, все. Все, 1012 саморізів. Пішла батарея в захист, навіть не включається. Як на мене, супер результат. Давайте відразу замірюю пірометром. Пірометр. Дивимося, що нам покаже пірометр. 27 градусів редуктор, корпус 36, 38, біля 40 градусів, 42-41 двигун. Давайте заміряємо тут батарею, чи не нагрілася. Батарея 24, 22, 26. Давайте я її зніму. Ось тут 28, 30 і в нижній частині 26, 27 градусів. Ну, особо батарея не нагрілася, але пішла взагалі в глухий захист. Ну і ще раз повторюю, що результат просто гіпер: 1012 саморізів на одному заряді батареї. І ще хотів показати, що користуюся новими саморізами Snap. Ну, мені вони дуже подобаються. І, до речі, в пачці пише, що 500 штук, а ось з двох пачок я закрутив 1012 саморізів. Ну що ж, а тепер погнали його розбирати. Відразу хочу звернути увагу, що дуже подобається, що такий невеличкий шуруповерт, але дуже класно, що закручений аж на 10 гвинтів. Так. Як то кажуть, картина маслом або з маслом. Покажу, як виглядають контакти. Добре, надійно припаяні. Покажу, як виглядає плата. Як бачите, в пластиковому корпусі це дуже добре, тому що не замкне з контактами. І, як бачите, є якесь маркування на платі. Далі покажу, що плата залита таким гумовим компаундом. Його можна буде розковиряти, якщо щось треба буде перепаяти. Ну і плюс є, як бачите, з'ємні контакти, також ті контакти на термоусадці. Відмічу, що проводки для управління йдуть в такій усадці. Це дуже добре, тому що вони тоненькі, щоб всі були разом, щоб не перебились. А високотокові, як бачите, товсті. Плюс з'єднання на кнопці також все залито компаундом. Кнопка йде з запасом ZLB на 36 вольт. Так, хочу показати, що ніде взагалі мастило на корпус не витекло після такого тесту. Тестував його пару годин, ви самі це все бачили. Також, друзі, покажу, що всі проводки мають свої посадочні місця. Під них, як бачите, є спеціальне таке литьо. Двигунець ось такий невеличкий стоїть. Покажу, як виглядає маленький такий якір. Ну, ви самі побачили, що він може. І покажу, як виглядають катушки статора. Їх є тут 6 штук. Більш-менш нормально пролаковані. Зі зворотньої сторони дроти, які запитують, заживляють катушки. Все це діло, як бачите, залито компаундом, щоб ніде не відійшов проводок. Перемикання між першою та другою швидкістю, як бачите, на металевій скобі. Так, друзі, добрався до редуктора. Відразу скажу, що повністю редуктор весь металевий, вінці, все-все-все металеве, ніде взагалі пластику немає. Самий важливий момент покажу, що на валу стоїть два підшипника. Ось, бачите, на шпинделі тут один підшипник разом зі шпинделем крутиться, і зі зворотньої сторони стоїть другий підшипник, пилозахищений, видно Синій захист стоїть на ньому. Це дуже класно, тому що тут люфтів на шпинделю взагалі немає. Від слова зовсім. Так, друзі, розібрав акумуляторну батарею, покажу зблизька, як виглядає плата. Покажу, що є теплове, також воно зафіксоване, і на кожній банці вказано 2000 мАч. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що ж, друзі, в підсумку мені є що сказати. Як ви побачили, цей шуруповерт мене вимотав. Плюс дуже сподобалось, з якими завданнями він справляється. В руці лежить класно, після тесту він взагалі не нагрівся. І хочу вам ще раз нагадати, що Grand – це є побутова торгова марка, вона розрахована для побутових завдань. Цей шурік може справитись з якимись там шабашками, в кого там нема, скажімо, коштів на Боша, чи на Мілвокі, чи на Макіту. Хто ходить по якихось ремонтах в одних руках, ну цей шурік буде служити. Якщо використовувати з головою, відповідно, він буде вам служити зі сльозами на очах від щастя. І ще, друзі, дуже важливо, ось ці всі інструменти, що ви бачите, це є міні-акумуляторна пила, це є секатор садовий, це є шурупокрут. Я це все буду розігрувати для вас. Що для того треба? Просто пишіть розширений коментар більше, ніж 7 слів зі словом «Гранд» і приймай участь.